Великодній кошик. Та що там говорити? Важливіша я тут. Без мене вас до церкви святити не підуть. Я голова над вами, мій рід іде з давнини, шанують нас віками і славять щовесни. Той Паскою Великдень звуть люди на землі. Тоді цей день великий, як паска на столі. З родзинками й медком їдять мене на свято із м'ясом молоком.
Я писанка красуня, вся в рисках і квітках. Красу митців несу я, їх славили в віках. Мене кладуть у свято на пишному столі, щоби моїм убранством втішалися малі.
Шановні друзі, якщо хочете знати традиції українського народу, доторкнутися до його духовної спадщини, вивчайте християнську етику.
Хоч ви учні й невеличкі,
Вивчаєм курс корисні звички. Навчайся опиратися тиску.
Навчайся отстояти свою думку неагресивно.
Приймаючи рішення, зупинись, подумай, вибери.
Не роби того, що шкодить здоров'ю.
Ми за здоровий спосіб життя.
Риторика вчить.
Хто чітко мислить, той точно висловлюється. Слухай, щоб зрозуміти і запам'ятати. Хто риторику вивчає, той мовлення своє розвиває.
Часто ми чуємо від дорослих, що стало важко жити, не вистачає грошей.
Але кожен із нас мріє, коли стане дорослим, мати своє власне житло.
Мріє бути забезпеченою людиною.
Мріє бути успішною людиною.
Дарма час не витрачайте, закони економіки вивчайте.
Гарні діти, патріоти, на радість України виростають, бо курс морально-етичне виховання
Успішно в нашій школі всі вивчають.
Споживач той, хто щось споживає, хоч артист ти, хоч глядач, все одно ти споживач.
Робітник або скрипач, тут ти знову споживач.
Підприємець, бізнесмен, лікар, токар чи бармен.
Хоч скарбій, шукач, копач, все одно ти споживач.
Ти і я, він і вони,
ми усі споживачі.
Що права і обов'язки споживача знати, основи споживчих знань треба вивчати.